Друзі, вечір добрий. Всіх вітаю на YouTube-каналі Kurbanova Life. Дякую, що ви з нами. І обов'язково не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і поставити лайк цьому випуску. Тим паче, що тут ми будемо говорити про прогнози, що нас чекає, особливо напередодні зими. І велика честь, велике щастя, генерал української армії Микола Маломуж сьогодні з нами. Пан Микола, вітаю вас.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Пане Микола, бачите, як американці та й різні дослідники, аналітики Інституту вивчення війни, вони дають нам надзвичайно хороші прогнози. Кажуть, що до зими Херсон може повернутися до нас. Дуже не хочеться якихось просто обіцянок, надій, сподівань, хочеться тверезу аналітику. Що ви скажете як професіонал військової справи?
Ви знаєте, планування або, наприклад, навіть прогнози військової справи надзвичайно невдячні бувають, але ми бачимо, що є хороші перспективи по Херсону, тому що ми фактично створили передумови і оточення якраз цього угрупування, і фактично повної ізоляції. Ми сьогодні говоримо про те, що десь угрупування біля 40 тисяч, яке знаходиться на Херсонщині, воно розбалансовано, і особливо ті люди, які знаходяться з боку агресора в Херсоні, вони сьогодні не мають і доступу до засобів, так сказати, і враження, тобто фактично не поступають ні ракети, ні боєприпаси, ні логістичні якісь маршрути не забезпечені, тому що ми контролюємо сьогодні зараз і склади знищуємо, і мости. Фактично жива сила, яка намагається підтягнути туди, дуже обмежено проходить тільки через понтонну переправу, і фактично створити якісь потужні укріплення в них не вдається. Але ще одна ситуація. Питання стоїть про те, що чи потрібно штурмувати Херсон, чи в нас є перспектива якраз його звільнення. В даний момент я передбачаю, що обрізавши якраз всі комунікації з лівобережжям і з Кримом, от, фактично це угрупування приречене, тому що в даній ситуації вони ще більше, так сказати, деградують. Вказують на те, що немає ні засобів проведення якихось спеціальних операцій, тим більше потужних військових. Сьогодні вже обмежені ресурси і в горючих матеріалах, і одежа на зиму, а вже холодно, і навіть те, що вони не мають продуктів харчування. От, це створює передумови здачі. Уже неодноразово керівництво цих угрупувань навіть запитувало Путіна про відступ з метою збереження якраз живої сили, техніки там і тому подібне. Путін жорстко ставить питання, що це стратегічний напрямок, його ніякому випадку не здавати. Але ми передбачаємо, що в даній ситуації ми тримаємо чітко лівобережжя під контролем, маючи, так сказати, потужні системи, хаймерси, М270, які б'ють на 80 кілометрів, ми знецінюємо любі підтримки, любі переміщення резервів. Тому в даній ситуації триматися, я думаю, ще 2-3 тижні будуть, і перспектива звільнення Херсону є. Штурмувати Херсон практично не буде потрібно. Це буде аналогічно приблизно як по Балаклеї і по Ізюму. От, ті гарнізони противника не витримають, і в даній ситуації фактично будуть або здаватися, або будуть відповідно відступати, тікати любими засобами на лівобережжя або якимось іншими шляхами, але це буде, так сказати, вже можливо і панічний біг.
Можливо, тут якраз є добра перспектива, це з військової точки зору, я підкреслюю, що якщо розпочнеться потужна здача в полон, а ми розпочнемо додаткові спеціальні операції по лівобережжю і по Запоріжжю, оце дуже важливо, це може порушено бути весь фронт. Оце той сценарій, той момент істини, який може дозволити нам потужно вдарити по всім фактично угрупуванням лівобережжя, які дозволять нам фактично їх викинути за межі України і створити передумови для нових наступальних операцій на Сході. Поки агресор і російське керівництво не зуміли згрупувати ті великі резерви, які вони говорили в плані мобілізації, тому що частина направлена на Херсонський напрямок мобілізованих, частина направлена на Луганський, Донецький, але це невеликі підрозділи, десь біля 40-50 тисяч. Вони більше до 200 тисяч готують на 80 полігонах в Росії. Дали 2-3 місяці для підготовки і для злагодження, формування нових частин, озброєння навіть старої техніки, але її масово, і направити на територію якраз України, в першу чергу на Херсонщину і на захоплення Донецького регіону. Тому в даний момент ми сьогодні ще маємо відповідно паузу, ще немає тих резервів. До цього часу нам дійсно дуже важливо за 2-3 тижні, я думаю, завершити ситуацію по Херсоні і до нового року, і на початку слідуючого року можливо провести стратегічно наступальні операції. Це та перспектива, якщо дійсно ми сплануємо так потужно, сильно стратегічні наступальні операції на півдні, на Запоріжжі і на сході, говорю, дасть перспективу звільнення. Тоді, може, якраз буде потужне послаблення і режиму Путіна, і на цій ситуації вже протиріччя буде і в самому оточенні, і, можливо, в регіонах, тому що коли Путін програє, коли він слабий, тут уже розпочнуться і відцентрові процеси, і в даній ситуації Путін, можливо, наскільки буде ослаблений, що буде питання стояти про його зміщення навіть своїм оточенням. Це добра перспектива. Інший є сценарій більш тяжкий, коли він дійсно, ми ще не зуміємо до кінця довести якраз ті операції, які сьогодні передбачаємо. Це дуже важливо, тут не треба бути 100% говорити, що ми тільки так проведемо. Може бути і складніші ситуації, коли противник підтягує якраз і сили, і засоби. Ми в деяких регіонах, можливо, так сказати, матимемо складні умови для наступальних операцій. Вони 2-3 місяці все-таки підготують резерви, і війна може затягнутися ще на півроку і більше. Це негативний сценарій, але в будь-якому випадку, я думаю, що і Херсон, і Луганськ в першу чергу буде звільнено найближчі, так сказати, тижні і місяці. Це наша сьогоднішня перспектива, завдання мінімум. Завдання максимум – це, зрозуміло, порушити весь фронт, створити умови для паніки, а якщо паніка, ми можемо на плечах рухатися аж до Криму. От такі передумови є. Один із прикладів, як ми рушили на Харківщину, тікали аж в Луганську область і Білгород. Оце конкретно перспектива.
Да. Пане генерале, а чи правильно я розумію, що якраз от про ту небезпеку і підготовку зі сторони російської армії, яку ви зараз згадуєте, писав вчора і генерал Михайло Забродський. Він сказав, що нам за трьома напрямками треба посилювати військові угрупування. Він згадував Запоріжжя, Суми і Волинь. Зокрема, натякаючи або відверто напряму кажучи, що може бути Наступальна операція зі сторони Білорусі. Да? То ми знаємо, що там вони теж і перекидають живу силу російської армії, і свої групи формують. То як ви сприймаєте оці три точки, про які зараз писав відверто для українського суспільства генерал Забродський?
Ну, в першу чергу, я чітко орієнтуюся, як і він, що південь — це надзвичайно важливо, тому що Росія визначила як стратегічний об'єкт. Донецька область, особливо сьогодні Бахмут і Краматорськ, це вже момент істини для Путіна, який вже десятки разів приймав рішення про те, що вони вже умовно, в лапках говорю, визволяють Донеччину і постійно відступають, тобто повний провал виходить. От по Білорусі тут якраз я трошки маю іншу позицію, тому що в даній ситуації ми не фіксуємо такого величезного угрупування і готовності білоруських військ якраз для ведення війни. Ми маємо оперативну інформацію, вже я говорю по лінії розвідки, що і командири Збройних сил Білорусі не готові воювати. І це те, що та передумова, що створює все-таки в деякій мірі запобіжник, що вони не підуть війною відверто. Да, дійсно, можуть росіяни перекинути, як вони планують, 20 тисяч мобілізованих білорусів, але це не обстріляні. Точно так же білоруси, які не приймали участь у військових операціях, тим більше в них нема мотивації. Ми захищаємо свою державу, ми об'єднаний народ, і наша армія якраз на чолі всього стоїть і захищає і, так сказати, нашу державу, і наші, так сказати, території, сім'ї, а там треба нападати. Це зовсім інші психологічні операції. Я прямо скажу, участвую в багатьох бойових операціях, зовсім інші мотивації. Коли є мотивація захисту і відпору ворога, це однозначно удостоверяються сили. А ті, які нападають, тим більше білоруси, це фактично перспектив нема. Тим більше ми готові до таких дій. Ми створили ешелоновану оборону на північ нашої держави. Це вже не 24 люте, коли ми не врахували, прямо скажу, те, що вони можуть наступати, не перекрили дороги там між лісами, по болотам. Це треба було зробити зарані. Сьогодні ми це вже зробили. Ми створили ешелоновану оборону по областям і по Києву. Фактично шансів немає. Тому в даній ситуації не думаю, що білоруси ризикнуть піти. І сам Лукашенко. Він може сприяти Путіну і в розміщенні і ракет, і авіації, навіть з кінжалами. Це він буде робити. І нам тут треба жорстко йому протидіяти. Але підняти війська — це може загроза бути режиму. І цього він саме більше боїться. Тому може бути сама запобіжник не вступу Білорусі в війну, це боязнь самого Лукашенка не тільки втратити владу, а просто-напросто загинути вже в самій Білорусі. Тому що білоруси йдуть до якоїсь межі. Але і суспільство, тобто люди Білорусі, народ Білорусі, і військові, які від народу, вони не готові воювати і проти війни. Спецназ, який є в Білорусі, і з росіянами, можуть проводити провокації. Це не такі великі сили, три батальйони, які можуть проводити якісь провокації на кордоні, але ми їх можемо різко нейтралізувати. По отим засобам, які розміщає Лукашенко, і кінжали, і, відповідно, Міги 31, які можуть нести, і, можливо, переміщення від Ірану балістичних ракет. Я думаю, що ми повинні перше упередити такі дії, особливо по Ірану, оперативними, дипломатичними засобами, іншими. Ми вміємо це робити, і треба правильно зробити, щоб вони не поступили.
От, а відносно того, що Росія поставила, особливо надзвичайно небезпечні ракети, кінжали, які фактично дуже складно збивати, ми повинні вже як момент істини сказати Білорусі. Ми чітко орієнтуємося, що це високоточна зброя, яка несе колосальні проблеми нашому народу, в першу чергу цивільному населенню, нашій інфраструктурі, енергетичним нашим засобам. Якщо тільки одна ракета полетить, буде потужний зворотній удар по цим засобам, щоб він розумів, що вже наступила якась конкретна межа. І це дасть потужний відпір. І нічого йому не допоможе. Лукашенку, якщо він рушить армію, ми готові її прийняти дуже жорстко і відкинути, і вони будуть тікати з України. Це перспектива однозначна. Але вже пора припинити його умовляти. Конкретні є загрози, конкретні удари і конкретні контрудари.
Пане генерале, дозвольте наостанок я вас запитаю, чи можна припустити, чи справедливо буде сказати, що цієї суботи ми почали руйнувати міф про Чорноморський флот, а вже сьогодні Путін його сам зруйнував, коли погодився все ж таки продовжувати зернову угоду. Ну, по-перше, субота – це вибухи, які сталися. Сьогодні опублікували перші супутникові знімки, на яких дійсно видно, що кораблі зазнали певних уражень. Ну, а друге, це Путін, мовляв, спочатку міг погрожувати, що Чорноморський флот буде атакувати судна, що вивозять, експортують українське зерно. Але потім йому пояснили, ти ж розумієш, що таке нападати на натівські кораблі, це перше, а по-друге, що і у України є гарпуни, які вони просто руки чешуться їх використати. І таким чином Путін зрозумів, що він не може проти нас більше кидати, навіть використовувати саму тезу про Чорноморський флот і про його міць.
Путін загнаний в глухий кут, він програє, він не знає, що робити, він ще намагається мститися по любому приводу або сам створити провокацію для того, щоб формувати якісь удари по мирному населенню. Це він робить, але це спрацює проти Путіна. І навіть погрози ядерною зброєю, це фактично згрупувало світ, не тільки країни НАТО, але й Китай, і Індію, і вже ми говоримо, і Японію, і інших, вже проти нього. Тому він себе загнав дуже глибоко. І от конкретна ситуація з зерновою угодою, це надзвичайно показово. Путіна не було ніяких аргументів, щоб її припинити. Він чергово, так сказати, програв цю ситуацію. 3 тижні він заявляв про те, що він хоче її зірвати. Звинувачив Україну в чому завгодно, тобто такі надзвичайно абсурдні звинувачення, які світ сприйняв як просто фейк або, наприклад, ну, якась провокація безпосередня. І він все-таки придумав цю тему, пов'язану з Чорноморським флотом, відповідно удару, яка не має відношення до зернової, що він припиняє. Мало того, він буде і контролювати, і вплоть до того, що приймати зброю. Але це фактично налаштував на себе не тільки, наприклад, ну, представників комісії або України, або НАТО, а весь світ. Тому що зерно фактично забезпечує упередження від голоду і країни Африки, Латинської Америки, Південно-Східної Азії, тобто більша частина світу, яка представлена в цих регіонах. І фактично припинивши поставку безпідставно, він зрозумів, що це сотні країн піднімуться проти Росії.
І конкретно йому на це вказав якраз Ердоган і сказав, що ми все одно будемо поставку робити. Ти що будеш стріляти по мирним кораблям? Шансів в тебе немає. Тоді піднімається світ, і тобі кінець. Тому в даній ситуації треба діяти і по іншим аргументам, групуючи позицію і не тільки і країн Європи, і НАТО, і Китаю, і Індії проти ядерних загроз. Агресора треба жорстко притиснути і викинути з України, і поставити на місце. А цей режим, відповідно, буде деградувати, і він фактично зійде з сцени.
А ми тільки чекаємо цієї миті, ну і віримо в Збройні Сили України, які обов'язково це зроблять. Пане генерале, я дякую за те, що ви поділилися із нами своєю аналітикою. Дякую за те, що приділили свій час. Друзі, генерал української армії, гордість нашої армії, пан генерал Маломуж був сьогодні з нами. А ви не забувайте підписуватись на YouTube канал Kurbanova Life і ставити лайки, зокрема і на підтримку Збройним силам України. До зустрічі!